Остап, здоров.
О, Здорово.
Слухай, тобі зараз сюрприз буде.
Що, який сюрприз?
Немає його наверху.
Ну ти побачиш, Микола там пішов через то, я і з тобою тут лишився. Ти що тут вибираєш?
Та нічого, то я щось похавати взяв ще.
Що, качок дофіга?
Ну <laughs> дофіга качок.
Остап.
Добре, ти готовий?
А що буде?
Ну зараз побачиш.
Сузувчик.
Я надіюсь, там в Миколи все добре буде.
А що він робить?
Ну зараз побачиш, чекай.
Сузувчик.
Сузунчик Остап. Велике прохання підійти до адміністрації. Сузунчик Остап. Велике прохання підійти до адміністрації.
Пацани, ви що, я у нас ви то говорите?
Наши флаги бело-голубые!
Да. Та ми знімаємо футбольний челендж просто. Ну а що таке?
Що ви знімаєте? Це не зйомка.
Всім привіт, братва! Сьогодні у нас не челендж, сьогодні у нас день пранків. Зараз ми виїжджаємо в центр, будемо знімати для вас контент, буде цікаво, так що погнали. День пранків, придумали сьогодні багато для вас ідей і будемо пранкувати людей. Хочу вам сказати, що нікого ми не маємо наміру образити. Ми пропагуємо тільки спорт, футбол і розвеселити, підняти вам настрій контентом.
Та ми хочемо, щоб було весело. Микола, ти гарантуєш, що буде цікаво?
Звичайно.
Ну то хай що роблять.
Хай <laughs> підпишуться, поставлять лайк, тому що більше підтримки, більше мотивації.
І будемо знімати ще жорстчі відео.
Заварюйте собі чайок. Приємного перегляду.
Доброго ранку.
Всім привіт, братва. Так, підготовка до першого пранку.
Що ти камеру береш з собою?
Та, то треба позбирати все в один рюкзак. Зараз так все
Мікрофони, нічого собі, то ти все професійно готуєш.
Лесик!
Ну що там, хлопці, як думаєте, нормально?
А куди ти так нарядився, там ж дощ на дворі.
Ви що, забули, у нас прес-конференція за півгодини.
Яка прес-конференція?
Точно! А що там, є якийсь дрес-код чи що?
Та ясно, що є дрес-код, то є така фірма.
Блін, а в чому я піду?
Чекай, у вас прес-конференція за півгодини чи що?
Ну та.
Ну в чому? Ти маєш піджак якийсь?
Та от я питаю, в чому я піду, я не маю ніякого ні піджака, ні.
Лесика там в толстовці його візьмуть чи його вже не?
Толстовці його ніхто не пустить.
Блін, я навіть забув за
Микола, чесно, от ти як завжди, ми збираємося, ти мені не говориш, що в тебе якась прес-конференція, то що робити?
Та я напевно знаю, як ми це зробимо.
Що, зайшли на секонд-хенд, бо тому треба купити піджак на прес-конференцію.
Да, або такий білий, або такий кардіган. Зараз подивимося, скільки що заважить. Романе, це знаєш, Лесик свою однокласницю називав пікмі.
Та я нікого не називав, ти що?
Та як не називав? А що ти їй казав?
Та нічого я й не називав.
Лесик, раму трохи здуй, ти щось дуже широкий.
Та то піджак, що ти хочеш?
Поміряй давай свої наряди. Закрий мені.
Потримайте чуть.
Ну що, як тобі піджак?
Та зараз будемо його важити.
200.
230 гривень.
Ну слухай, я не знаю, чи ми зможемо купити.
Ну, для дружби трошки задорого бюджет.
Підписуйтесь на канал, тоді зможемо купити дорожчі речі, а зараз.
Беремо такий кардіганчик.
То і нормально в ньому буде?
Та, я думаю, да.
Ну, 70 гривень.
Ну він 70 гривень. Ну, зійде. Все? Коротше, пацани, прийшли ми зараз в парк, купили таку картонну коробку і скатертину зараз накриємо. І суть пранку полягає в тому,
Лесик, ти на піджаку?
Я от в піджачку, да.
що там є туалети. Ми беремо, у нас буде така прес-конференція, ми на піджаках будемо, кардіган такий купити, рожевенький, такий простенький кардіган, буде галстук ще. Він смердить тим секонд-хендом.
Тихо будьте. Лесик, іди забери самокат, бо там хтось його на двері спер, як люди зайдуть в туалет. Іди швидко. Що то таке?
Будемо зараз креслити тут поле.
То схема якась?
Та
The power of friendship.
На що? <laughs> На схему схоже?
якось треба намалювати.
То ворота, по-твоєму?
Зараз нам треба хоча б чуть-чуть щось намалювати, щоб воно реалістично виглядало.
One eternity later.
Зараз продіваємо сюди петлю, будемо налаштовуємо звук, кріпимо сюди петлю і цей. І чекай, якийсь челік води йде.
Хлопці, швидко, швидко.
Пацани, ми вже тут все проскладали. Лесик вже стоїть на готові. Там хтось ще всередині. Так що, Лесик, ставай сюди на позицію. І я беру ту картонку, буду йому зараз пояснювати. Лесик, ти йому маєш віддати пас сюди, а той має віддати йому на забігання. Потім ти маєш просто отак зрізати той м'яч. А де ваш дрес-код?
Який нахер дрес-код?
Ну там в нас аналіз матчу.
Та пацани, йдіть нафіг.
Пацани, а що то було?
Де він?
Тоді переходимо до наступного пранку. Ми переміщаємося в центр, напевно, да?
Треба на відео сказати футболістів. Микола, стань ближче до нього і говори. Да.
Знімаєш?
Та ми знімаємо футбольний челендж просто.
Сотку давай, я зараз розкажу про всіх, бля.
Ну а що таке?
Хто виграв чемпіонат світу 2022?
22, наскільки я пам'ятаю, це був останній чемпіонат. Вроді його. Зараз, зараз, зачекай, виграла, бля, Іспанія вроді, бля.
Правильно.
О, давай ще, бля, давай ще там тоді, да? Мало бабок, бля, ви чо?
Хто виграв останню Лігу чемпіонів?
А, Лігу чемпіонів? А, чекай, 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 чекай. Зараз, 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 я згадую, згадую, згадую. Реал! Ну да, давай ще, Павло, що так мало, чого не за Реал?
Правильно.
Це вообще, ну, фуфло, да?
Питання.
<laughs> Вибач. <laughs> Ай!
Зараз новий тренер Ліверпулю.
А, Ліверпуля був, бля, Клоп, да? Клоп, да, давай Павло. Ну, бля, вже сказав щось, правильно? Давай. Ну, чесно, я херню не кажу, да? А зараз я думаю, що це буде, бля, якийсь, блядь, спеціаліст, якийсь коуч буде, бля, хлопці, блядь, не з Англії, не з Германії. Дивись, я зараз ще скажу одну фразу таку, да?
Динамо? Ага.
А, смотри, ничего на свете лучше нету, чем бродить фанатами по свету.
Микола, стань ближче до нього.
Наши флаги бело-голубые.
Микол, 37 підписників, ну якось трошки слабовато для нашого каналу. Давай щось придумаємо таке, що про Druzhba Team почув весь Львів.
Ну, в мене є одна ідейка.
Яка?
Ну, зараз побачиш, погнали. А дайте мені якийсь ще букет. Скільки у вас коштує?
Який?
Та любий давайте, який у вас є. Давайте за 200 той. Такий вот, а? Той вот.
Який хочеш?
Дякую вам. Йдемо туди. О, пацанова. Купили, зараз йдемо шукати дівчат, будемо їм дарувати.
Давай. Остап, пішли ближче станемо.
Можна? Це вам.
Дякую, дякую вам дуже, друзі, дякую.
Братва, так ми провели час сьогодні. Вийшло офігенне відео, але оскільки воно вийшло дуже довгим, ми вирішили поділити його на дві частини. Тому наступна частина буде просто офігенною, вона буде прям розрив. Але в нас є одна умова. Наступне відео вийде на такий маленький ювілей, коли в нас стукне 50 підписників. І ми зразу загружаємо другу частину цих пранків. Ми дуже старались над цим відео і монтажом, і в деяких моментах було складно зніматись, тому підтримайте нас лайком. З вами був Микола, канал Druzhba Team. Всім удачі і всім па-па.